Стратегічну сесію у форматі світового кафе влаштували у Хмельницькому, аби сформувати оновлений план дій із впровадження міжнародної ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд». Вона об'єднує понад два мільярди людей в сімдесяти семи країнах світу. Хмельницький приєднався до ініціативи у дві тисячі двадцятому році і став одним з перших міст України, де реалізували десятки успішних проєктів. Серед них єдиний в країні Гуфі-центр, цифровий бібліохаб, цифровізація послуг у ЦНАПі.
Хмельницький отримав міжнародну нагороду Local Innovation Award. Відповідно, на сьогодні ми працюємо над розробкою другого плану дій, і цей захід, який ми організували, ляже в основу його більш детальної розробки. Спільно ми будемо обговорювати цілу низку тем, яка включає і муніципальні послуги, відкриті дані, інклюзію, екологічні ініціативи.
Хмельничанка Ірина Білявець – одна з двадцяти шести учасників світового кафе. Каже, такий формат є міжнародною практикою і допомагає генерувати спільні ідеї та доповнювати їх. За її столиком розробляли стратегію щодо інклюзії.
Я не маю права точно поправляти їх чи направляти, чисто заслуховуємо і записуємо. Хіба що потім вдосконалюємо. Я люблю своє місто, місто Хмельницький мені рідне, я корінна хмельничанка. Але я сьогодні виступаю в ролі господара стола і з напрямком інклюзія. Тому я також підготувалася і дивилася приклади інших країн, то дійсно у нас ще є над чим працювати.
А тут йдеться про цифровізацію. Ольга Заславська вважає, до розвитку міста і плану дій необхідно залучати молодь.
Перед якраз цим заходом комунікували зі студентами, і ми зазвичай спілкуємося з представниками влади і доносимо необхідність і наявності, наприклад, якогось середовища в місті, де можна було проводити різноманітні заходи, і де би молодь могла організовуватись, об'єднуватись і, власне, також впливати на процеси прийняття рішень. Може бути щось на кшталт хабу, це можуть бути різні варіації. Так, от сьогодні будемо пробувати напрацьовувати подібні ідеї, можливо, знайдемо однодумців.
Стратегічна сесія відбулася у п'яти раундах. Впродовж десяти хвилин кожного учасники висували ідеї та ініціативи і записували їх, а потім переходили до іншого столику.
Наприклад, щодо організації публічних заходів з багаторазовою тарою. Були спеціальні станції для миття і далі повторне використання цього посуду. Тобто ця практика є в багатьох європейських країнах і успішно працює. Крім того, я і мої колеги за столом ще пропонували заходи по озелененню міста. Один з варіантів є це, щоб поставити такий, запропонувати такий сервіс, який міг би вимірювати якість повітря в, на більш таки завантажених вулицях нашого міста, для того, аби розуміти, який там є рівень забруднення.
Напередодні у Києві на першому національному форумі координаційних рад ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд» Хмельницький отримав відзнаку за постійний рух в напрямку відкритого врядування. А в рейтингу прозорості ста найбільших міст України за дві тисячі двадцять четвертий рік наше місто у десятці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.